Дівчата, а що це у вас таке? Давайте я почну з цього. Ну, пахне не, не дуже гостро. Ой-ой-ой, гостренько. Ні, дуже смачно. А де перша в мене тут? <laughs> Десь, напевно, перша. Я хочу далі піти сюди. Ой-ой, це серйозніше. <coughs> Капуста аж, типу, гостра. Я думав, це буде, чесно кажучи, не так. три-чотири точно стоїть. Це я більше не кусаю. <coughs> Ні, якщо що, я потім ще переставлю, то типу в натурі. <laughs> Поки що на чотири ставлю, бо воно реально дуже пече. А А чого воно не цей? Яке воно жорстке! А, а видно сльозки мої? Ну, я сподіваюся, що цей не сильний. Ну, м'ясо, типу, дуже смачне. Десь, напевно, на три. Дуже сподіваюся, що я правильно, і це зараз буде лайтовий двійка. Ай! Як мене пече язик! Ні-ні-ні. Мене пече не від цього, а от останній мені найбільше дав. Я тоді міняю ось цей з цим. Скільки всі чотири? Yes. Все, я забираю. Раз, два, три, чотири. Приходьте в Вогень Кебаб. Це неймовірно смачно, але уф, це для любителів гострого. Я би особисто зупинився десь ось тут. <laughs> Я би далі не йшов.